Усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене часом, а щось зовсім новеньке. Ну, цей кущ, який я зараз буду показувати, це, я не знаю, як він називається, але про його історію я розкажу трошки пізніше в відео. А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент. І так, називаю я цей кущик Агромаркет, тому що вони його мені продали. Він насінневий. Сажав я його осінню дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це один із перших сортів, який я сажав у себе на участку. третього-сьомого червня масово оцвів. Морозостійкість невідома. Зворотній переніс з таким великим плюсиком, що аж я здивувався. По опікам good. Ковпачок скидає гарно, двостатева квітка, але є у нього підтріскування від водички. Ну, те таке. Плотнувата грона, потребує невеличкого проріджування. Визріває він наприкінці липня, а може десь початок серпня. Один із самих ранніх сортів на моєму винограднику. Він врожайний. Брав я його в агромаркеті, прислали не те, що замовляв, але він привитий. Не знаю, на чому він привитий, але пре так, що мама не горюй. У нього рознесена е, зона пагонів. В цьому році у нього сорок два пагони. З пасанком з ним треба бути дуже акуратним. Давайте так, ось тут. О! А, не видно. Отут така булька привита. І я зробив одну зону плодоношення, ось сюди. А потім зробив другу зону плодоношення вже наверху. І давайте будемо відверті, це йому шостий рік. Шостий, да? Дев'ятнадцятий. Ну да, десь так, шостий рік. І сорок два пагони, і він майже весь врожай витягнув. Хоча, я думаю, із-за того, що було б дуже велике перевантаження, деякі грони е, були, ну, скажімо так, всихалися. Да, всихалися. Я думаю, що оцей кущ, да, сильно рослий. Ягідка. Ягідка з мускатним присмаком, дуже хрумка, вага п'ять-десять грам, грона шістсот кіло. Така робоча для ринка гронка, хороша. Жовтого яркого кольору, дає двадцять брікс, ґрунтів під неї метр. І хочу сказати, що хрумкішої ягідки на моєму участку немає. Так що Ось. Е, планую на наступний рік одну грону на пагін, щоб зменшити навантаження. Тримаю без укриття, саджанців, чубуків з нього не роблю і стимулятори на ньому не використовую. І так, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри від міста. Комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. У місті присутні каби, арта, дрони, ер зе ес о, мінування, поранені, вбиті. У нас гучно. У нас дуже гучно, ті скажені з глузду з'їхали. Так що, ну, а що ви з цим зробите? Нічого ви з цим не зробите. Так що, ну, що є. Наші палять тили, глибокий тил випалюють, гарно випалюють. Плановано, постійно. Нема ночі, щоб не сказали, що якась там база, не база, завод, не завод, самольоти, вірте... щоб, щоб, щоб наші щось не спалили. А чому? А тому, що Мадяр сказав, вам піпець. Буде вам дуже неприємно і ховайтеся, хто може. Чи вірю я Мадяру? Вірю. Чому? Тому що це одна із перших, один із перших військових, які заходили в місто Херсон. Мадяру вірю. Рашка рухне, економічна, коли, як, я не знаю. Але кажуть, що все почнеться з регіонів, дальніх регіонів, почнуть там трошки грошей недовиплачувати, там виплати якісь будуть, не будуть, там, коротше, все це полізе здалека. Ось. Якісь означки будуть. Слухайте, почне рушиться, ну, падать, падать, рушиться, да? То я вам про це все розповім. Я в відео все розкажу, як у них там все піде. Місто наше живе. Тролейбус бачив, маршрутку бачив, навіть деякий трафік транспорту бачив, незвичний. Ну, машинки їздять, люди працюють, орки стріляють, дрони літають. В місті треба бути обережним, не газуйте, будьте обережні. Так що, отак от. Місто наше живе, навіть пошта працює, нова пошта працює, розеточка працює, риночки десь працюють. Але суки їбашать по городу так, що мама не горюй. Так що, ну, так і живемо. Світло, газ, вода дома є містами, є містами, як у всіх. Так що, а ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!